Доброго ранку мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова, бо ж для кожного любі. Дітки, погляньте, до нас завітали звірята, але чомусь вони сумні. Вони, дітки, посварилися і тепер не граються разом. Давайте ми допоможемо їм помиритися і покажемо, що потрібно бути завжди добрим, чуйним, дружнім. Коли ми всі такі добрі, ніжні, лагідні, то всім нам добре і виникає відчуття, що нас люблять. А хто вас любить? Рідні, матуся, татусь, бабуся і дідусь, а також друзі. Дітки, а як ви думаєте, за що вас люблять? За добрі вчинки. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про добро і зло, про те, якими нам потрібно бути. Давайте розглянемо малюнки і обміркуємо, які вчинки добрі, правильні, ввічливі, а які ні. Добрий вчинок, поганий вчинок, добрий вчинок, поганий вчинок, добрий вчинок, поганий вчинок, добрий вчинок, поганий вчинок. Старайтесь робити добро день і ніч, і у кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло. Це хорошою робить людину. Діти, давайте разом з вами пограємо в гру. Я буду вам читати вірша, в якому не хватає слів, а ви мені будете підказувати потрібні слова. Встав чарівне слово. Розтопить серце всякого сердечне слово. Дякую. Якщо ти їсти вже не в силах, то скажемо мамі, що спасибі.
Зазеленіє старий пень, коли почує добрий день. Коли згасає сонце і зоря лягає на плечі, серед знайомих голосів ми почуємо добрий вечір. Розтає навіть крига від слова теплого спасибі. Щоб зустрітися знову в годину призначену, кажу щиро і завжди я всім до побачення. Молодці! Дітки, ви зрозуміли, які справи добрі, а які ні. Я впевнена, що ви завжди будете добрими, чуйними, справедливими, чесними. Давайте закріпимо наші знання невеличкою грою. Коли я буду говорити про добрі вчинки, ви будете плескати в долоні. Коли я буду говорити про погані вчинки, ви будете рученятка ховати за спину. І так, почали. Допомагати другові в біді. Когось ображати. Захищати слабкого. Поважати людей. Когось обдурювати. Ділитися тим, що маєш. Не слухатись батьків. Оберігати природу. Вихвалятися перед кимось. Поступатися місцем у транспорті. Любити і поважати свою родину. Молодці, малята! Ой, погляньте, наші звірята знову стали дружними і тепер не ображаються один на одного. Погляньте, які веселенькі стали. Давайте звірятам виліпимо сердечка добра. Спочатку потрібно розімняти пластилін, щоб він був дуже м'ягенький. І утвориться у нас ось така куля. Потім кулю треба розкачати.
Сплющити в диск. Ось так я пальчиками ось так розминаю в різні сторони. Беремо і вирізаємо формочкою для випікання. Отак. Прижимаємо. Лишній пластилин ми забираємо. І у нас вийшло ось таке сердечко. Ведмедику і зайченятку ми вам даруємо сердечка добра. Візьміть. Дякуємо, дякуємо. Завжди будьте дружніми, добрими, чесними. Дітки, я вірю в те, що кожен з вас стане добрішим та буде завжди робити гарні вчинки, допомагати іншим людям і берегти природу. Фото із сердечками добра надсилайте у вайбер-групу. До побачення! На все добре! До зустрічі!